Справа щодо чоловіка, який вбив свою співмешканку у березні минулого року, знову повернулася до лав правосуддя. Раніше у суді першої інстанції обвинувачений свою провину визнав повністю, однак просив перекваліфікувати справу, мовляв, злочин скоїв у стані сильного душевного хвилювання. Цю версію суд не підтримав та призначив покарання у вигляді 8 років неволі. З чим не погодилася сторона захисту. Тепер долю обвинуваченого вирішує Волинський апеляційний суд. Інцидент стався у селищі Благодатне Нововолинської громади, коли чоловік вбив свою співмешканку на тлі ревнощів. Згідно з вироком суду, підсудний стверджував, що його співмешканка часто зловживала алкоголем, вела аморальний спосіб життя, неодноразово йому зраджувала та взагалі заразила його гепатитом С та ВІЛ-інфекцією. Ба більше, у той день він застав її у ліжку зі своїм товаришем.
Зайшовши в спальню, побачив там на ліжку без одягу співмешканку та свого товариша, який, почувши кроки, зіскочив з ліжка з голим торсом і почав одягати штани, а жінка продовжувала лежати, будучи оголеною.
Розлючений вигнав його з квартири, а жінку вдарив по обличчю і пішов прогулятися. Та на цьому все не закінчилося. Повернувшись додому, продовжував з'ясовувати стосунки. Згадував їй не лише зради, а й те, що вона мала стосунки з його батьком. Усе це під градом ударів, які чоловік продовжував наносити жінці. Йдеться у рішенні суду.
Коли прийшов назад, то жінка вже лежала в залі, він почав з нею сваритися, а вона стверджувала, що його товариш до неї чіплявся. Він їй відповів, що не вірить, бо знає, що вона ходила до його батька, з яким також мала близькі взаємини. В момент словесної перепалки наносив їй тілесні ушкодження долонею руки по обличчю. Потім зателефонував до свого батька і сказав йому, щоб той забирав жінку до себе, а до нього забули дорогу.
Як зазначено у вироку суді першої інстанції, вже через кілька хвилин до квартири прийшов батько обвинуваченого. Разом вони занесли жінку до ванної кімнати, помили, одягнули та посадили на підлозі у коридорі. Після цього обоє пішли на кухню пити чай. Зі слів підсудного, жінка ще була при свідомості, навіть просила налити їй горілки. Згодом обвинувачений заснув. Але через деякий час батько розбудив сина зі словами, що жінка вже мертва. Спочатку підсудний почав робити їй штучне дихання, приводити до тями, проте, коли вже зрозумів, що запізно, став ховати сліди.
Оскільки злякався, то прийняв рішення, що труп треба винести з квартири і закопати. Замотав тіло в коврик з коридора, зав'язав мотузкою, кинув на плече і сам поніс до терикону колишньої шахти номер 6. Положив тіло, закрив гілкою з дерева і пішов додому. Батько в цей же день зателефонував в поліцію і повідомив про все, що сталося.
І хоч вирок за вчинене йому винесли вже 3 місяці тому, обвинувачений просить перенести розгляд справи, адже йому потрібен час для узгодження позицій з адвокатом.
Розгляд матеріалів справи, так як мені там є що додати в усній формі, ознайомитися з матеріалами справи.
Щоб ви дали мені час.
А чого до цього? Чому до цього з захисником, що не було можливості зустрітися?
А ну не було якось змоги.
Вирок від 6 лютого, у нас вже травень зараз.
А згодом і взагалі почав скаржитись, що нічого не чує. Щоправда, коли до залу війшов представник СІЗО, проблеми зі слухом миттєво зникли.
Чи добре нас чути, видно?
Ну, я вас чую і бачу.
Міндюк, у вас проблеми зі слухом, можливо, якісь існують?
Ні.
Ні? А чому представник Луцького СІЗО?
Воно перебиває, перебиває. Я от пана прокурора погано чую і вас перебиває. От зараз ви сказали добре почути, воно якось ривками.
Ага, як прийшов представник СІЗО, то вам добре чути. Як він зараз піде, то почнеться знову ривками, так?
Ні. Ні, ваша честь.
Втім, розгляд справи все-таки вирішили відкласти. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.